Так, я надіюсь, вам видно мою, мою, мій екран. Так, а ми переходимо до задачі. Значить, ось такий тип задач – це останнє, що я буду від вас вимагати до тематичної розв'язок цієї задачі. Значить, тут у вас прямо написано, що потрібно скористатися третім законом Кеплера. Щойно ви його мали собі записати. Там говориться про те, що сидеричні періоди обертання тіл будь-яких космічних, так, їхні квадрати, так, давайте період, так як і у фізиці, ми позначимо буквою Т, так, значить, квадрати ось цих ось періодів, якщо ми візьмемо два якихось тіла, ось одне і друге, навпаки, друге і перше, по-моєму, так, ось, то їхні квадрати будуть відноситися так само, як їхні куби їхніх півосей. Куб – це три рази помножити одне на одного, так? Квадрат – це два рази. І ось вам, користуючись цим законом Кеплера, потрібно знайти період, сидеричний період обертання. Тобто вам потрібен ось це Т знайти. Як вам його знайти? Значить, потрібно взяти ще якесь тіло, секундочку. Замовкну. І так, що ж нам потрібно зробити? Нам потрібно взяти ще якесь одне, одне тіло для порівняння. Так? Ну, нам найпростіше брати Землю. Якщо ми візьмемо нашу планету Земля, так, то її період обертання – це буде один рік. Нам буде дуже просто. Так, її період – це один рік. А її велика піввісь, так, це одна астрономічна одиниця, оскільки велика піввісь – це відстань від тіла до е, зірки, так, довкола якої він обертається, в нашому випадку до Сонця. А відстань від Землі до Сонця – це якраз і є одна астрономічна одиниця. Відповідно, наша велика піввісь для планети Земля буде одна астрономічна одиниця. Так? Ну і ми ось Землю візьмемо як це тіло початкове, від якого будемо рахувати, а наш шу, ту період, який нам треба знайти, це буде наше Т два. Так?
І підставивши ось цю формулу, ми можемо знайти, значить, ось цей ось Т два квадрат нам треба знайти. Ділимо ми його на період Землі, обертання Землі, тобто один рік у квадраті, у квадраті, так? І це дорівнює одна, так, ні, чекайте, не одна, чотири. Це ж зверху ми підставляємо нашу із умови. чотири астрономічні одиниці до кубу і поділити на одну астрономічну одиницю до кубу. Ось ми отримаємо таку ось, таке рівняння з одним невідомим. Як звідси знайти наш період? Так? Щоб його знайти, нам потрібно, перше, це позбутися від цього одного року, на нього треба помножити, його переносимо на цей бік, воно буде множитися. Так, в нас виходить чотири астрономічні одиниці піднести до кубу, поділити на одну астрономічну одиницю, піднесену до кубу, помножити на один рік, піднесений до квадрату. І оскільки тут у нас квадрат, то з цього числа нам потрібно добути корінь квадратний. І коли ви порахуєте, ви знайдете відповідь на задачу. Чи потрібні вам ще пояснення, як рахувати? Чи є ще якісь питання? Не забувайте, що куб – це значить, що нам потрібно тричі помножити саме на себе. Тобто ви там чотири множите на чотири множите на чотири. Ну, один множити на один на один – це і все одно буде один, так само один до квадрату буде один, але чотири нам потрібно помножити саме на себе тричі, не забувайте про це. Ну, а потім добути з цього числа, яке отримаємо, корінь квадратний. Так, в нас вийде астрономічні одиниці, у нас поскорочується, і ми отримаємо відповідь у земних роках. Тобто ми дізнаємося сидеричний період обертання нашого невідомого тіла в е, земних роках, скільки років земних обертається це тіло довкола своєї зорі.
Якщо ви це дорахуєте, якщо, так як я питань не чую, я припускаю, що питань немає, майте на увазі. В нас обраховуєте цю задачу, пишете відповідь. Перевіряєте, чи є у вас перед цим записані три закони Кеплера, чи є у вас записані, що таке екліптика, і чи є у вас записано, чим видима зоряна величина відрізняється від абсолютної зоряної величини. Якщо це все у вас є записано в зошиті, ви це фотографуєте, відправляєте мені в особисті повідомлення, і я ставлю тематичну оцінку за модуль астрономія. І з понеділка ми з вами знову переходимо до вивчення модуля фізики. Так, повертаємося назад до струму, будемо далі вчити нашу тему електрика, так? Точніше, електромагнетизм там вже буде далі продовжуватися. Так, якщо у вас ще чогось нема з того, що я перелічила, значить зараз сядьте його допишете. У вас є ще час до кінця уроку завершити вивчення астрономії, я думаю, реально. Є якісь питання, або я вимикаю зустріч?
Немає.
Немає, так? Задачу дорахуєте саменькі. Ну, тоді все, дораховуйте, дописуєте закони Кеплера, екліптику, видиму і абсолютно зоряну величину і відправляєте мені на оцінку зошити. До наступних зустрічей!